Вправа п'ятсот сорок дев'ять. Запишіть остачі, які можна одержати при діленні на. Ну що ж, стартуємо. Як можна зробити легко це завдання, якщо ми пригадаємо, що остача у нас завжди має бути менша, ніж дільник. Якщо ми ділимо, наприклад, на п'ять, то остача може бути нуль і всі натуральні числа, які менші за п'ять. Тобто один, два, три, чотири. Давайте ми спочатку запишемо. Оскільки, оскільки остача менша за дільник, то можна, то можна одержати такі остачі при діленні. Ну що ж, отже, там де п'ять пишемо тоді остачі. Їх тут небагато, можна всі записати. нуль, один, два, три і чотири. Є. Ну, а тепер дев'ятнадцять. Їх тут набагато більше, тому записуємо так. Це можуть бути всі числа. Це нуль, а потім всі числа, які менше за дев'ятнадцять, від одиниці до вісімнадцяти. Пишемо тоді остачі. Остачі. Пишемо нуль, один, два, раз. І наступне, останнє число пишемо вісімнадцять. Так буде простіше, щоб всі не записувати. Ну що ж, ось таке завдання про те, що остача завжди менша від дільника. На цьому вправу завершено.